Сьогодні ми з донечкою готуємо дуже ніжний ароматний сирник із гарбузом. Основа – вершковий сир, а смак доповнюють журавлина, цукати з лимона і апельсина, ваніль та трохи кориці. Спочатку приготуємо гарбузове пюре. Миємо гарбуз, розрізаємо навпіл та ложкою чистимо серединку, ріжемо на шматочки та ставимо на 30-40 хвилин в духовку. Температура 180 градусів. Готовність перевіряємо виделкою, має бути м'який. Коли вихолоне, беремо запечений гарбуз і збиваємо його блендером, має вийти ніжне, яскраво помаранчеве пюре. Далі беремо вершковий сир, ми пробили його блендером для більш гладкої консистенції, він дає нашому сирнику особливу ніжність і кремову текстуру. Додаємо до нього цукор, обов'язково треба скуштувати, чи смачно. За бажанням цукор частково можна замінити на мед. Далі додаємо наші яйця, на кожному етапі гарно перемішуйте, щоб не було грудочок і всі складники гарно поєдналися. Вікторія дуже старанно вимішувала нашу сирну масу. Наступним додаємо ванільний цукор, трішечки кориці і вливаємо жирні вершки. Ми брали 36%, також можна взяти сметану. Після вершків ми додали манну крупу, але її можна замінити на кукурудзяний крохмаль. Тепер додаємо гарбузове пюре до сирної маси. Воно вийшло густе і досить щільне, тому вимішувати лопаткою було непросто. Ми з донечкою старанно намагалися поєднати все вручну, але маса залишилась нерівномірною. Тож я взяла міксер, і за кілька хвилин наша суміш стала однорідною, ніжною та яскраво помаранчевою. Додаємо жменю сушеної журавлини і трішки цукатів з лимона та апельсина. Форму змащуємо вершковим маслом, це завдання для моєї маленької помічниці. Далі виливаємо нашу ніжну масу у форму і розрівнюємо. Відправляємо сирник у духовку розігріти до 170 градусів приблизно на 50-55 хвилин. І ось він, наш гарбузовий сирник, рум'яний, ароматний, із журавлиною та цукатами всередині. Це справжній затишний десерт для осінніх вечорів. Готуйте разом із дітками, це завжди смачно, весело і дуже душевно.